Понад 4 тисячі звернень за минулий рік. У Хмельницькому відбувся регіональний форум «Омбудсман. Влада. Громадськість. Об'єднуємо зусилля для захисту прав людей». Під час заходу усі сторони обговорили й роботу хмельницького представництва консультаційного центру омбудсмена.
Інститут омбудсмена є в кожній області, і ви маєте право, якщо порушені ваші права, і ви не знаєте, куди звернутися, ви можете звернутися в першу чергу саме в таку структуру, тому що це от якраз цей елемент впровадження і дотримання прав людини на території громади.
Вперше свої двері для жителів Хмельниччини регіональний офіс відкрив у 2023-му. За цей час, кажуть його представники, ефективної роботи зроблено чимало. І як результат, у 24-му в порівнянні з минулим звернень від людей отримали в рази більше. Звісно, найчастіше запити стосуються війни.
За минулий рік від жителів Хмельниччини надійшло 4435 звернень. Було нами здійснено понад 200 моніторингових візитів за різними напрямками додержання прав людини. На сьогоднішній день майже 30% звернень, які надійшли до нас, і, зокрема, й до регіонального представництва в Хмельницькій області, це звернення від родин захисників і захисниць, зниклих безвісти, військовополонених. Ця категорія на сьогоднішній день от майже 30%. Також ми отримуємо і звернення від внутрішньо переміщених осіб, від людей з інвалідністю, від людей в місцях несвободи, які знаходяться, тобто за різними різними напрямками.
Працює офіс з різними структурами. Відтак знайти відповідь на своє питання або правовий захист жителі регіону можуть саме тут. Для цього лише варто завітати до регіонального представництва, яке знаходиться в обласному центрі, та розповісти про проблему.
Коли ми отримуємо звернення, в нас є чіткий алгоритм дій. Перше, якщо ми вбачаємо, що є відповідні підстави вважати, що ймовірно є порушення прав людини, ми відкриваємо провадження і в межах провадження здійснюємо запити. Запити до відповідних органів. Також це можуть бути виїзні перевірки, безвиїзні, тобто аналізуємо, збираємо всю необхідну інформацію і за результатом її розгляду надаємо відповідь відповідно заявнику. Мета основна – це поновити порушене право.
Практично будь-які питання, які стосуються захисту ваших прав і інтересів, я говорю не про приватний інтерес, а порушення вашого права як людини, як громадянина, тобто в цій частині. І навіть якщо це не буде відноситись до компетенції, то Офіс уповноваженого вони спрямують. У нас є там і безоплатна правова допомога в Хмельницькій області з офісами, є інші інструменти. Принаймні ви отримаєте 100% консультацію, якщо це не до компетенції відноситься, куди можна звертатися. Якщо це до компетенції, то тоді буде відповідна реакція, листи, приписи, зобов'язання з боку Офісу уповноваженого.
Окрім фізичного візиту, жителі області можуть звернутися за допомогою по телефону, набравши безкоштовно номер гарячої лінії 0800 50 17 20. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.